Спорт перший плюс другий сорт. Ціна за десять кілограмчиків всього лиш дев'ятсот гривень. Так, тут у нас батник класний з капюшончиком. Дивіться. Оп. Розмір. А розміру нема. Наступні попались такі класні синенькі спортивні штанішки на резиночці. Далі. О, дивіться, які класні лосінчики червоні. Як лосінчики, це штанішки спортивні. Але вже. Так, кофточка, дивіться, яка спортивна класна. Це розмір ікс ель. Наступна в такому кольорі. Це теж ікс ель. Йдемо далі. Так, це щось тут у нас довге, спортивне.
Актуально буде для вас Viber-група.
Це платтячко. Дивіться. Наступні такі класні спортивні штанішки в розовому кольорі. Розмір елічко.
Опа. Добре.
Знову штанішки, але вже великих розмірів. Чорненькі. О, це у нас ікс ікс ель. Наступні отакі класні синенькі. Це елічка. Далі. Тут вже я не знаю, який розмір, тому що, на жаль, не пише. Батник класний на замочку. Це у нас, а не знаю.
Боже, Оля, я тобі хто там стоїть?
Лосінчики, дивіться, які класні на високій посадці. Ще одні спортивні штанішки класні. Чорненькі, ось такі. Кофточка. Розмір М. І ще встигну вам показати такий крутезний батник. Ну, цей взагалі супер.
Вероніка, може ти зверху?
Ну і ще один давайте вам покажу.
Що тебе страшно?
Клас, дуже класний колір. Дивіться, в такому класному салатовому кольорі.
Розмір ікс ес. Тут ще залишилось трошки багатенько так речей, тому якщо вам сподобався цей лотик, всього лиш за дев'ятсот гривень. Ви можете написати в коментарі або звернутися до нашого менеджера.